Росія знову атакує нашу енергетичну інфраструктуру, хто б міг подумати. Через це у низці областей запроваджені аварійні відключення електричної енергії. Як дозволить безпекова ситуація, пишуть у міністерстві, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків, аби якомога швидше відновити електропостачання у регіонах. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергетичній системі. У міністерстві наголошують: закликаємо всіх та кожного зберігати спокій і стежити за офіційною інформацією. Ну і, власне, <clears throat> перепрошую, інформація про наслідки вже з'являється, тим більше, що рашисти відночі, саме, скажімо так, розпочали масовану атаку, але пуски залізяча у вигляді шахедів та різноманітних гербер розпочалися ще вчора вдень і активними були увечері. Не залишали в спокої і, на жаль, досі не залишають Одещину, в якій щодня фіксуються ворожі шахеди, ракети та, відповідно, вибухи. Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер повідомляв, що росіяни, зокрема, вдарили по припортовій інфраструктурі та цивільному судну в Одесі. Очільник регіону повідомив, що над ліквідацією наслідків працювали відповідні служби. Інформація про постраждалих, на щастя, не надходила. Ну і так само ДСНС повідомили про те, що на Одещині росіяни знову атакували енергетичну, портову, транспортну та житлову інфраструктуру. Виникли пожежі, пошкоджене цивільне судно, склад, житлові будинки та приватний сектор. Ну і, власне, в одному з районів в результаті удару пошкоджено вікна та дахи у 122 приватних будинках. Уявіть силу удару. Рятувальники працювали в умовах постійних тривог. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Ну і, на жаль, є влучання по цивільній, звісно ж таки, інфраструктурі на Київщині і, власне, у Києві. Зі столиці розпочнемо. Очільник КМВА Тимур Ткаченко написав, що фіксуємо наслідки атаки у Святошинському районі. Є пошкодження скління вікон багатоповерхового будинку, є заблоковані люди в квартирі. На жаль, попередньо одна жінка постраждала, інформація уточнюється. Пізніше Ткаченко дописав, що кількість постраждалих зросла до 3, серед яких дитина 16 років. Рашисти не розмінюються, їм байдуже, їм, напевно, цікавіше вдарити по житловій інфраструктурі. Це не дасть військових, воєнних наслідків, але це потішить їхнє збочене самолюбство. Інакше тут і не скажеш. І, власне, Київщина, там ситуація гірша. Внаслідок атаки по Вишгородському та Обухівському районах загинула одна людина, ще троє постраждалих і знову серед них дитина. У Вишгородському районі виникла пожежа приватного двоповерхового будинку.
Повідомляють у ДСНС. На жаль, загинула жінка 1949 року народження, ще троє людей. Чоловік 75-го, жінка 76-го та дівчинка 2009 року народження отримали осколкові поранення. В Обухівському районі пошкоджені два приватних будинки. На місці події тривав розбір зруйнованих конструкцій та обстеження прилеглих житлових будинків. Вочевидь, рятувальники або вже приступили до ліквідації наслідків, ну або ж чекали відбою повітряної тривоги, або принаймні підвищеної загрози. Так само на Житомирщині, повідомляє обласна військова адміністрація, зафіксовано декілька влучань. Принаймні монітори повідомляли про те, що багато рашистських мопедів летить туди, що там певний час було гучно. Пошкоджено житлові будинки, цивільні приватні підприємства та магазин. Наразі, власне, буквально на годину тому станом було відомо про 6 постраждалих, з них двоє дітей. Ворожа атака триває, про це писали представники влади. Ну і бачимо, що, перевіряємо ще раз, власне, що так, дійсно, половина Житомирської області залишається під загрозою і, власне, зафарбована червоним на карті повітряних тривог, яка в нас інтерактивна у правому нижньому кутку. Ну і далі говорили про те, що летіло з повітря. Паралельно переходимо до тих, хто літають у повітрі. Це як американці, так і рашисти, власне, представники їхньої влади, які роблять вигляд, що беруть участь у мирних перемовинах. Ну, Америка більш-менш якось до цього дотична, рашисти ж тільки імітують те, що хочуть миру, але, звісно ж, вони хочуть війни. Ось вам черговий доказ. Хвилину тому ще говорили про його наслідки. І пам'ятаємо, у вчорашніх етерах ми говорили, що поціновувач затишних домашніх диванів і нині, на жаль, за прикрим збігом обставин, віце-президент США Джей Ді Венс сказав, що у перемовинах, черговий раунд яких тривав у Флориді, стався прорив. Прорив стався, але який саме не вказав. Хотіли би дізнатися про це журналісти у рашистів, але рашисти самі не знають. Пєсков, речник Путіна, сказав, що не знає, що мав на увазі Джей Ді Венс. Як стверджує путінський речник, він не зрозумів, про що той говорив. І, власне, бачимо, що рашисти, я думаю, що тут якраз Пєсков не брехав, тому що Венс від фонаря, вибачте на слові, говорив мовою путінської дипломатії, вочевидь, це сказав. Який може бути прорив, якщо Росія все відкидає? Але, власне, що говорив Венс? Я отримав оновлену інформацію від наших перемовників сьогодні вранці, це було вчора. Тож прорив, якого, на мою думку, ми досягли, полягає в тому, що всі питання насправді винесено на поверхню.
Мощніший прорив, вибачте за суржик, але, ну, бачимо, це люди дійсно. Поки в українському повітряному просторі летять ракети та шахеди, в американському літають десь там в космосі оці всі Венси і, звісно ж, Трампи. Ну і так само видання NBC News пише, що є конфлікт серед, так би мовити, наближених людей до Трампа. А саме між спецпредставником з поїдання чебуреків та посміхання Путіну Стівом Вітьковим та держсекретарем Марко Рубіо. Конфлікт існує у поглядах на завершення війни в Україні, пише видання NBC News. Начебто розкол у поглядах на те, як завершити війну, і, власне, NBC звідки бере цю інформацію, посилаючись на нинішніх та колишніх чиновників США та Європи, звісно ж, на правах анонімності. Зазначається, що прагнучи укласти швидку угоду, яку доручив зробити президент США Трамп, Вітьков наполягав на пропозиціях, які покладають на Україну обов'язок піти на поступки, відмовитися від території та прийняти ризики для своєї майбутньої безпеки. Натомість Рубіо та деякі інші посадовці адміністрації виступають за посилення економічного та військового тиску на Росію, щоб змусити Путіна піти на поступки та гарантувати безпечне майбутнє для України, що є точкою зору, яку поділяють європейські так звані союзники Америки. Що ще, власне, про це відомо? Вказується, що деякі нинішні та колишні посадовці США мають занепокоєння щодо Вітькова, Вітьков зліва, Рубіо справа, якщо ви раптом забули, яке виходить за рамки його ведення перемовин щодо припинення війни. Його вважають таким, що має недбалий підхід до безпеки. Та невже. Це викликає побоювання, що він може використати незахищені засоби зв'язку, які можуть зробити його вразливим до підслуховування чи прослуховування його розмов іноземними суб'єктами. Водночас у Білому домі журналістів запевнили, що Рубіо та Вітьков працюють узгоджено і докладають зусиль, аби припинити війну в Україні. Дуже добре мені згадується фраза Дональда Трампа, такого ж самого активного перемовника, який говорив, коли Вітьков вперше поїхав до Росії, він поняття не мав, що там, до чого конфлікт, які в Україні області окуповані частково, які ні. Він по ходу цього всього навчився. Це, мені здається, абсолютно вичерпний коментар про компетенції Стіва Вітькова. Кіта Келлога, який трошечки більше Петрав у ситуації, попри більш поважний вік, як бачимо, засунули в куток, щоби не надто, як то кажуть, топив за інтереси України.